Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя. Чесно кажучи, вже третій раз, мабуть, записую це відео, тому що перший раз я його записала при параді, так би мовити, з макіяжем, з намальованими губами. Подивилась на це все, зрозуміла, це взагалі не я, тому переписуємо. Також мені подобається більше цей ракурс, в тому відео, що я не наважилася опубліковувати, був інший ракурс, але мені цей ракурс доволі подобається, хоч тут і сонце буде то заходити, то виходити, але мені подобається. Отже, про що сьогоднішнє відео, я думаю, ви вже могли бачити його назву. Це відео про те, що я купила собі на осінь. У мене небагато покупок цього місяця, я взагалі не планую скуповувати все, трошки пару речей візьму собі на осінь, тому що вже кінець вересня, ще два місяці лишилось і вже буде зима. Так, і взагалі мені подобаються такі відео, тому це у нас буде такий експеримент. Мої покупки, що я взагалі раджу. Я дивлюсь такі відео, мені подобається, тому що, мені здається, моє око замилюється, і я скуповую вже ті речі, які для мене комфортні, звичні. А коли я дивлюсь такі, такого плану відео, бачу, що люди купують щось інше і приглядаюсь до цих речей, і можу знайти навіть щось корисне для себе. Тому починаємо. І перше, що я взяла, покажу зараз. Це кардиган від українського бренду Love Posh, чуть не, чуть не сказала ел бі пі ем Studio, вони для мене трішечки однакові. Love Posh. Сонце трошечки заходить вже краще. Ось такий кардиган. Я вставлю, мабуть, десь тут, як він виглядає на моделі. Це, е, зараз я вам скажу, що це. Це, мені здається, lamb, lamb, lamb wool, вівця чи баранина. Скажіть мені, будь ласка, я точно не пам'ятаю, бара, баранина, вівця, lamb wool. Він такий приталений. Ця модель у них така вічна, вічна класика. Цей кардиган має такий широкий, такий широкий рукав. Не знаю, він мені дуже подобається, він дуже теплий, дуже якісний. Тому, да, я, можливо, навіть вставлю тут вам, як я в ньому, який я з ним склала лучок, але там не тільки він, а й далі. Ні, я не вставлю, бо тут буде спойлер. Так, Love Posh. Love Posh, ось такий гарний кардиган. У них є ще сірий і темно-сірий. Я взяла такий е, пісочний, можна сказати, такий бежевий, тому що мені подобається цей колір, і сірий в мене буде вже дещо інше, тому я не повторювала кольори.
Тому що дещо сіре зараз буде тут. Так, купила я таку кофтинку в Arket. В неї теж, як можете бачити, дуже широкий рукав. Вона теж завужена на талії. На жаль, я не покажу, як вона виглядає на моделі, тому що там немає фотки з моделі. Я бачила цю кофточку тільки у стиліста одного, як вона сидить на ньому. Тому мені отак от сподобалась вона, і я її придбала. Бренд Arket мені дуже подобається, бренд Arket і Cos. Я планую робити такі ще, знаєте, огляди на знахідки в цих брендах, тому що вони мені, як я вже сказала, подобаються. Мені здається, там можна знайти багато якісних і класних речей, які а, не піддаються, так би мовити, трендам. Це така класика, яку ви будете завжди носити. Можливо, вона буде трошечки підлаштована під тренд, але на наступний рік, тобто вона не вийде з, з моди і з вашого гардеробу також. Тому так, бренди Arket і Cos, напишіть, чи знаєте ви їх, чи носите. А, можливо, є глядачі, які зараз проживають в Європі, тому що в Європі є і фізичні магазини, і замовляти онлайн досить легко. В Україну, на жаль, складно замовити, тому що якщо ти купуєш щось вище ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти євро, то ти маєш платити мит, митницю, роз, розмитнення товару. Так. Тому в цьому є складнощі. Тут, до речі, теж склад непоганий, не знаю точно який, але якийсь відсоток шерсті тут є, тобто воно теж тепле і, до, до речі, трошечки навіть і колиться. На жаль, не можу показати повністю. Ось така звичайна кофта, вона, типу, знаєте, як з баскою, так здається, тому що вона під грудьми у вас так достатньо щільно прилягає, а далі йде е, трошечки ширше. Ось так воно виглядає. Наступна річ – це взуття. Е, історія на всі. Історія на мільйон. Я купила лофери, але мені здається, я і лофери – це дві різних історії, тому що, ну, я не знаю, мені в них зовсім незручно ходити. Я спочатку подумала, що в магазині мені в них було зручно, значить, і потім буде зручно, але я їх купила, поносила, вийшла до магазину, натерла собі всі ноги, в мене всі ноги в мозолях. Не знаю, хто носить ті лофери, як ви це робите, підкажіть мені, будь ласка. Але показую, купила, то буду показувати. Так, ось такі лофери від Massimo Dutti, вони особливо гарно тут е, Відблискують, тому що на сонці. Мені а, саме через це вони і сподобалися. Бачите, тут така потріскана шкіра трошечки. Ем, мені здається, прям дуже так гарно вони виглядають. Вони і не матові, і не глянцеві дуже сильно, але через цю потрісканість і типу зістаріність вони мені і сподобалися, але все ж таки вони такі досить, досить тверді для мене і давлять навіть під кісткою там на нозі. Не знаю, що буду з ними робити, ще я роз, розхожую їх по квартирі. Але подивимось, можливо, буду купувати ще щось, тому що так, поки до магазину я можу вийти, а що далі, куди далі, я навіть нікуди в них не дійду, не знаю, якась проблема з цими лоферами. Деякі кажуть, що ви погано шукали лофери, тому а, не знайшли зручні. Покажіть мені, будь ласка, зручні лофери. Це вже друга пара в мене. З першою така ж сама історія, я їх просто не ношу. Вони в мене лежать. Так, на цьому, <laughs> на цьому ми закінчимо. Я не знаю, можливо, вам вдасться їх розносити. В мене не широка стопа, можливо, через це в мене не виходить їх розносити, я не знаю. Тобто, можливо, мені треба взувати ще теплий, теплу шкарпетку, щоб їх поносити, розносити, щоб вони стали м'якші, м'якіші і стало легше в них ходити. Але на вигляд гарні, але я не можу рекомендувати тільки зі свого досвіду їх носити. Ось так. Не знаю, можливо, через місяць я скажу щось інше, можливо, вони розносяться і буде набагато краще. Подивимось, якщо щось зміниться, я вам дам знати. Але ось такі поки лофери від Massimo Dutti, сто відсотків шкіра. Так, і останнє, що я сьогодні вам покажу, це сумка. З сумкою у мене взагалі такі невеликі проблеми. У мене нема а, нормальної сумки на осінь і на літо, і на зиму. В принципі, у мене нема нормальної сумки. Я наважилась купити. Історія яка? Я спочатку замовила собі сумку в бренді Хвоя, це український бренд. Вона мені прийшла. Перед тим я дивилася на неї у фізичному магазині, тому що ви не можете її купити у фізичному магазині, ви можете тільки, тільки прийти, подивитися, як наприклад, а вже потім можете замовити собі онлайн, там будь-який колір, але, звісно, будете чекати на нього. Зараз, секундочку. Звісно, ви будете чекати на цей колір, на цю сумку близько тридцяти днів, тому що зараз всі... Ем, ну, добре, не всі бренди, але багато брендів працюють під замовлення, там ви маєте чекати якийсь час, поки під вас пошиють річ. Тобто вони масово вже не шиють, вони шиють локально, якщо хтось замовляє, вас попереджують, що ви маєте чекати якусь кількість часу.
І, ну, лишається тільки з цим змиритись, якщо ви хочете саме цю річ. Я дочекалась, побачила цю сумку, вона була дуже жорстка, хоча в фізичному магазині я її, е, ну, чіпала. <laughs> Я до неї доторкалась, я її мацала, вона була м'яка, нормальна, гарна, ну, тому я її замовила, так? А, але те, що мені прийшло, мене вразило не дуже сильно, а скоріше засмутило навіть. Так, тому я вирішила, ні, з українськими брендами поки почекаємо. Мені ще подобалась сумка Kate Core, можливо, зараз я її десь тут вставлю. Але я теж подумала, що я вже об, обпікла, обпіклася українськими брендами сумок, тому я все ж таки замовлю перевірений варіант. Це бренд Cos. Це теж, типу як е, Arket і Cos, це весь, е, вся фірма ейч енд ем. Тільки Arket і Cos це middle сегмент, а ейч енд ем це mass market. Так, тому я подумала, що краще наверняка брати перевірений варіант, у них там теж сто відсотків шкіра. Тому показую вам, купувала я її через байера, хоча вона коштує там сто п'ятдесят євро, тобто я в бюджет, ем, митниці, митниці, так, я вклалася, але через те, що вона була так, то була, то не була на сайті, в той момент її не було, я ска-, я написала байеру і вирішила замовити через байера. Ось. Це дуже, до речі, трендовий колір на цей рік. Да мені взагалі здається, що на осінь це, м, типовий колір на осінь, така сумка пельмень, так можна сказати. Вона теж шкіряна, мені сподобалась через, е, ось, я не знаю, як це називати, ну, ось цю ручку. Я взагалі ось так сумки ношу. Я не ношу їх як клатч, тому що тут можна зняти цю ручку і у вас буде клатч. Зараз я її просто сховаю, щоб показати вам, бо не можу зняти. Тут така закльопка йде. От. І ось так вона, м, закривається. Типу, ось так. Тут тримачі такі. І все. І дівчата отак от в більшості ходять. Ну, мені так незручно, я люблю користуватись саме цим ремінцем на плече і супер. Як ви бачите, ця сумка, вона не структурована, вона буде приймати форму саме того, що ви в неї покладете. Е, в принципі, її звичний оригінал, її вигляд ось такий. Це просто прямокутник. Ось, тому я зараз ще ганяюсь за однією сумкою, яка В Тіктокі розірвала всіх, її неможливо купу-, купити, її розкуповують всі байери, перепродають її за великі гроші, а я поки своїми силами хочу її знайти, але вона така вже більша, я її хочу використовувати для подорожі, я вам куплю, я вам куплю, я вам дам знати, коли я її куплю, якщо я її зможу купити і виловити, я її буду використовувати для подорожі. Так, тому ось так. До речі, на сонці вона прям дуже гарно виглядає. Я рада, що я тут сіла на сонце і можна побачити її е, дійсний колір, тому що я сідала в трохи іншому місці, і там взагалі вона була якась чорна. Подобається мені ця сумка. Буду її носити і з лоферами, сподіваюсь, якщо я їх кудись, кудись в них піду далі, і з моїм коричневим кардиганом. В принципі, це всі покупки на зараз. Дайте мені знати, будь ласка, чи сподобалась вам така, чи сподобався вам такий формат відео, чи робити його далі. Якщо сподобався, ставте лайки, пишіть про це в коментарях. Якщо не сподобався, також пишіть. Будемо вирішувати, що робити з цим. Але мені такі відео подобаються. Якщо в мене будуть збиратися якісь ще новинки, я буду їх показувати. А якщо я буду знаходити якісь класні знахідки в COS, в Arket, тому що мені подобаються ці бренди, я теж хочу з вами ними ділитися, тому дайте знати мені, чи, а, чи колись ви одягали бренди Arket і Cos, тому що вони мені дуже-дуже подобаються. Ось, і я сподіваюся, що ми скоро з вами побачимось, тому що я планую йти ще в фізичні магазини Massimo Dutti і Massimo Dutti і Mango. Там декілька одиниць товару такі вірусні, я хочу їх теж показати. Так, ну, наскільки я зрозуміла, більшості подобаються такі влоги з магазинів, коли показують товар, якісь а, круті знахідки. Тому я буду продовжувати рухатись в цьому ракурсі. І сподіваюсь, з вами ми дуже скоро побачимось, тому до зустрічі!